Ну так, якщо ви не хочете вже е, і, і не можете поставити себе на моє місце, то я вам просто зараз поясню, як це. Ти, от, уяви, ти ось зараз з дому виходиш на вулицю, запальничку знайшов. Не працює. От ти на вулицю виходиш, ти все, додому ти повернутися не можеш. Ти в місті, де ти нікого не знаєш, в тебе нема друзів, знайомих, до кого ти можеш піти там переночувати чи на вписку. І у тебе е, пару речей літніх, там пару шорт, пару футболок, е, і е, а, паспорт, карточка мобільна, ой, м, ця, е, банківська. І, е, і все. І роби, що хочеш. Ну, і що робити, давайте? Що, ро- що робити в такій ситуації? Куди йти? Де? Куди податися? Де ночувати? Ну, хорошо, на вокзалі раз переночував, другий раз переночував. Їсти нема. Де брати їсти? Е, є родичі, хорошо. Ти е, до них звертаєшся, вони тобі один раз допомагають мінімально, у тебе все, ну, знов закінчується, бо у тебе небагато було тих фінансів, там, ну, три дня ти переночував, чотири, поїв там тої мівіни, а потім ти знову, е, знову кажеш: слухайте, ну от так і так, я не вспів ще нічого вирішити, не вспів нікуди. Е, ну, це я шукаю ще, бо це нереально так швидко там все знайти, щоб тебе вже хата з'явилася, і там бабки, і, і це саме. На роботу, да, можна піти без проблем, але, блядь, щоб не, не, не там працювати, треба, блядь, виглядати охайно, блядь. Я ж не буду спати на вокзалі і, і працювати, блядь. Не буду воняти, і хто, хто до мене буде приходити? Це ужас. Ну, поставте, будь ласка, себе на моє місце. Да, я сам виноват, що я в такій ситуації, але е, ну, мене теж вигнали, і мені не дають навіть е, шанс чи время щось знайти. Мене тупо зробили бомжом навмисно. От і все. Так що подумайте. І, і, і представте, як воно є.